Купальна жіноча білизна бренду NLY. В лот будуть входити трусики для купання, різнопланові, різні розміри, ось такого плану, такого кремового кольору зав'язується на талії. Ось такі червоні, вони йдуть такі жаткою, красиво дивляться на попі. Ось такого плану. Леопардові ми вам більш детальніше покажемо. Чорні під бренд Jacquemus. Дуже цікава така тканинка, переплітається на бедрах. І коричневі. Може також бути і комплекти. Ми от зібрали більш-менш, які підходять. Ось такі трусики, висока посадочка і під такий бюстгальтер. Далі може бути ось такі трусики під ось такий бюстгальтер. До коричневого бюстгальтера може бути два варіанти. В тигровому плані висока посадочка трусиків, або ось такі кавові в рубчик. Та чорні, теж висока посадочка трусиків, красиво зроблено, і такий бюстгальтер.